Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B сім два нуль T D I. Механіка, автомат. Механічна коробка передач з міста Києва. Е, Пробіг невеликий, е, на чистку всієї системи екології. Впуск-випуск, сажовий каталізатор, е, гаряча частина тур-, турбіни, клапан E G R, його також калібровка обов'язково, щоб в майбутньому не видавав помилки P нуль чотири нуль сім. Е, і всі магістралі клапана О Г. Буде чиститись все без демонтажу, ось таким апаратом, повністю без демонтажу. Але цей автомобіль вже був декілька тижнів у мене, не викрутилась одна свічка. Власник поїхав, викрутив десь на професійному С Т О, де спеціалізується на викручуванні свічок накалювання. І викрутили. Зараз приїхав, зробимо комп'ютерну діагностику і все побачимо. Так, пробіг двісті двадцять два. Золотий дизельний пробіг. Так, бачимо вісім гектопаскалів, сім на холостом. Масляної золи тут в літрах показує, скільки це? нуль п'ятнадцять літрів. Так, бачимо непогані показники. Комп'ютерна дев'ятнадцять, не комп'ютерна далеченько, дуже добре. Значить, клапан О Г працює, не, не заклинивши, але профілактику я йому зроблю все одно. двісті дев'яносто один кілометр була послідня регенерація, десь триста плюс буде регенерація міського циклу. Після чистки будуть всі п'ятсот плюс, а по трасі тисяча плюс. Ці двигуни модельного ряду тільки так. Міський цикл п'ятсот, за містом тисяча. Легко. Фіксую дані. вісім, на обертах дві з половиною, тридцять п'ять, тридцять шість. А послідній пробіг у вас трасовий чи міський?
Е, міс... Ні, траса був, да.
Трасовий.
Ну, по місту тільки до вас це доїхав, там кілометрів п'ятнадцять, а до цього по трасі їхав.
Ага. Ага. Тоді все складується. Трасовий режим триста це мало, це дуже мало. Повинна бути тисяча. Так що дані зафіксовані. Їдемо далі. Так, зняв фільтр-сітку і сажомасляні відкладення з золою разом. Після першої стадії прочистки ще буде друга стадія. Ось таке насипало.
Зараз промию цю сітку і буду далі промивати. Так, і друга стадія теж показує цього всього добра в ще більшій кількості. Воно змішується з золою. Верніше, зола тепер змішується з сажомасляними відкладеннями, то що вони м'які і золи як такової не видно. І ця каша, це весь, всі двісті двадцять пробігу ось тут. Так, чистка завершена, вже можна газувати. Провіряємо тиск. Зараз на холостих нуль, даю газ в пол дві з половиною. Стрілка рів-, рівномірно тримається, форсунки в нормі, тиск сімнадцять, датчик диференційного тиску одягаю і тестуємо на автомобілі. Так, а тепер під'єднано датчик диференційного. Бачу, він неправильно показує. Даю газ в пол. По факту сімнадцять, шістнадцять, а показує двадцять п'ять двадцять чотири. Маса сажі падає вниз. Датчик диференційного під питанням чи під заміну. У мене немає в наявності, щоб підкинути інший. Тож будемо тестувати на такому датчику. Зараз потрібно пройти всі необхідні адаптації, щоб автомобіль по-новому бачив все, як працює. І так, чистка завершилась. Автомобіль пройшов всі необхідні адаптації. В даному автомобілі немає функції масляної золи, тому тест-драйв зробимо, і тест-драйв буде просто проїхатись, і які відчуття дає автомобіль, чи появилась в нього тяга, чи ні. Все вичищено, клапан Е Г Р, впускний колектор на вісімдесят відсотків вичищений, двадцять відсотків по углам залишилось. Кому цікаво, дивіться інші відео про аналогічні автомобілі.
Стан чистоти власник перевірив, коли забирав автомобіль, коли забирає автомобіль. Сажевий почищений, гаряча частина турбіни теж автоматично чистилась. Всі входа-виходи клапана О Г теж прочищені. І автомобіль повністю відновлений, екологія відновлена. Гарантія на таку чистку сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Форсунки тут не переливають, провірено. Лише зауваження по диспаливу, що автомобіль заправляється. Будуть нада-, буде надана індивідуальна інформація по диспаливу. І все. А так автомобіль повністю відновлений і ще можна їздити і не знати ніяких проблем з екологією. В коментарях будуть мої контактні дані. Знаходжусь місто Київ. Відгук власника по бажанню. Тому що відео вийде не спочатку, після, тобто сразу після чистки, а пройде де-, деякий час. Побачить його, ну не знаю, як получиться. Так, всім гарного вечора, до побачення. Так, а тепер для тих, хто дивиться відео до кінця. І відгук власника можемо зараз зробити. Як машина їде.
Їде чудово. А, тягне дуже добре. Навіть прокручуються колеса. Такого ще ніколи в мене не було на другій передачі. Мені дуже подобається.
Ну, правильно.
Да, офігенно. Бомба.
Ну, можеш їхати як в звичайному режимі, як всі завжди. І відчуття будуть від машини зовсім інакші.
О.
По-інакшому їде.
Так. Їде зовсім не так, як їхала.
Да. І так, і так всі автомобілі завжди.
Наче спортрежим включився.
Ні, це повністю як з завода вона їде, так і оця тяга з низів від турбіни, від прохідності Е Г Р, сажу, впускний колектор.
Угу.
Ну, вона дихає і видихає, та і все.
Чудово. Я дуже задоволений.
Це... Да, дякую. Це завжди так автомобілі їдуть після моєї чистки. Усі сто відсотків так автомобілі їдуть. Це так само, як е, ті, хто вирізають і кажуть, о, поїхала по-новому, ожила, задихала. В моєму випадку після чистки моєї системи екології так само їде. А тепер всім гарного вечора, до побачення.